Вже понад 3 десятиліття у Смілі щороку навесні збирає і об'єднує обдарованих дітей у різних видах та жанрах мистецтва яскравий конкурс юних талантів «Пролісок». Цього року місто над Тясмином знову стало епіцентром дитячої творчості та натхнення. 3 травня багатожанровий двотуровий конкурс юних талантів «Пролісок» відбувся, вже маючи статус обласного, залучивши учасників з усієї Черкащини.
Приємно, що сьогодні Смілянська громада збирає на таку дійсно подію багато шанувальників. Заявок у нас було 482 в першому турі. Це дійсно гарна місія збирати дітей на такі заходи, тому що в надскладний час, коли наша Україна сьогодні виборює свою незалежність, ми маємо гуртуватися. Всім учасникам, конкурсантам я бажаю віри в себе, незаперечної перемоги. Хотілося б вручити подяку нашому шановному відділу культури виконавчого комітету Смілянської міської ради в особі начальника відділу Ірини Бобошко за надану підтримку у проведенні такого обласного багатожанрового двотурового конкурсу юних талантів «Пролісок».
Да, і ще, звичайно, велика подяка міському голові нашого міста Тетяні Анатоліївні, заступнику, тому що без їх підтримки свято б не вдалося.
Цьогоріч улюблений і вже обласний конкурс серед виконавців у різних жанрах «Пролісок» зібрав понад 770 юних талантів з мистецьких, культурних, навчальних закладів Сміли та області.
Я горда з того, що в нас неймовірно чудове місто, а саме головне, що дуже талановиті діти і молодь. За цей весь час дуже багато було учасників в різних жанрах, вони стали дорослими. І дуже приємно, коли відусіль іде інформація, йдуть звісточки про нові досягнення наших дітей, уже дорослих. Від міського голови, команди хочу всім побажати, перш за все, перемоги, миру і розквіту нашої чудової держави, наших дітей.
Юні конкурсанти зібрали поціновувачів мистецтва одразу у кількох локаціях. У великому концертному залі Смілянського міського будинку культури вирували танці. Кожен виступ – це окрема історія, сповнена емоцій, зусиль і творчого польоту.
У цей же час поверхом вище у малій концертній залі журі оцінювали виступи юних вокалістів.
Я дуже рада бути запрошеною в якості члена журі і насолоджуватися такими талановитими дітками вже не тільки з міста, а й з усієї області. Неповторний захід, неймовірний захід, навіть феєричний захід. Для дітей це дуже важливо, тому що вони можуть долучитися до мистецтва, проявити себе, а можливо в майбутньому і надбати свою професію, творчу професію.
У приміщенні Смілянської дитячої школи мистецтв цього дня також звучала жива музика, зібравши шанувальників чарівних мелодій та полонивши серця членів журі та глядачів. У фоє міського будинку культури можна було помилуватися справжніми шедеврами, створеними руками юних художників. Кожна робота – це тріумф щоденної праці і натхнення.
Різні жанри, як і графіка, так і живопис. Роботи дуже сильні, різноманітні, тому цікаво сьогодні оцінювати. Бажаю перемоги всім, хто прийняв участь в цьому конкурсі.
«Пролісок» – це не просто конкурс, це свято, що надихає, відкриває нові імена, допомагає молодим талантам зробити перші кроки до визнання та дарує впевненість у власних силах.
Цього року ми проводимо 33-й конкурс юних талантів «Пролісок». І в цьому році вперше ми проводимо його вже із статусом обласний. В конкурсі взяли участь більше як 20 територіальних громад нашої Черкаської області і більше як 240 учасників. У нас працює професійне журі, члени журі із наших професійних навчальних закладах. Це Канівський коледж культури і мистецтв, Черкаське музичне училище і Черкаська обласна філармонія, артисти філармонії. Це вже наші колеги, партнери, вони неодноразово приїжджають в наше місто, тому також дякуємо за підтримку. Також хотілося подякувати Підприємцям міста, які допомагають нам, підтримують фінансово. Це Альона Нікітенко, Анатолій Стригун, Ольга Гайван. Дуже вдячні за те, що вони вже неодноразово підтримують культуру нашого міста. Ну і, звичайно, дякуємо нашій міській владі за підтримку, депутатам, міському голові, заступнику нашому по напрямку Тетяні Анатоліївні. Вона завжди з нами, завжди ми відчуваємо цю підтримку. Ну і, звичайно, без фінансування конкурсу не було.
Успіх кожного виступу – це командна перемога учня, викладача та родини. Всі учасники отримали заслужені дипломи, медалі, кубки та, головне, теплі спогади про неймовірно насичений позитивними емоціями та хвилюваннями конкурсний день.